Вітаю на каналі Domtexnik. Це класична квартира у хрущовці. Невеликі кімнати і небагато простору. Але дивіться, що ми зробили. Ми встановили тут двері новий стиль, глухі полотна та зі склом. Про те, як вирішили проблему із близьким розташуванням дверей, що притаманно більшості квартир у хрущовках, дивіться в окремому відео на нашому каналі. А от родзинкою цього інтер'єру стала розсувна система Лофт. Матеріал – сталь. Все зроблено з якісних матеріалів: колеса з підшипниками, масивна рейка, кріплення. Основна частина – рейка, по якій рухається полотно, дюбелями закріплюється на стіні. Саме вона тримає всю конструкцію, тому важливо, щоб кріплення надійно трималося у стіні. На підлозі лише направляюча, яка рухається в пазу на нижньому торці полотна, її непомітно й вона не заважає ходити. Коліщата чіпляються на полотно. Для цього у верхній його частині робляться наскрізні отвори і деталі прикручуються болтами, виготовленими у такому ж стилі, як і система. Усе кріплення йде в комплекті. Направляючі рухаються плавно та безшумно. Ручка тут прихована, Siba. Вона зручна у використанні і не заважає дверям ховатися за стіну. Сьогодні розсувні системи досить популярні, тому виробники фурнітури вигадують різноманітні, новомодні варіанти для вибагливого клієнта. Ось які можуть бути системи лофт будь-якого кольору, різний дизайн рейки та направляючих. Ціни та більше інформації на сайті domtexnik.com.ua. Посилання в описі.
Бажаєте і ви створити неповторний інтер'єр у вашій оселі? Звертайтесь до магазину «Domtexnik» і підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. «Domtexnik» з комфортом проходити крізь стіни.